Вітаю всіх на каналі. Невеличкий проект по виготовленню причепа до велосипеда. Значить, як бачимо, це так буде виглядати. Я його ще зніму, це колесо, це так продемонструвати. Колесо 20, профіль двойний алюміній, спиці 36, дуже густенько одна повз одну, тобто для ваги буде нормально. Тут, як бачимо, зроблено такі от кріплення. Вони обов'язково йде труба вниз. Оце так воно і буде розташовано. Тобто, для чого це все робиться? Вниз, чим нижче, тим краще, так сказати, не буде його сильно заносить в сторони. Тобто нижче розположення самої рами буде краще при ході цього причепа. Тут використана труба, основні дві оці 20 на 20 мм. Ці, що поперечні йдуть, вони 12 на 12 мм. Значить, тут їх раз, два, три, чотири до кінця. Тут буде ще приварений держак самий, який йтиме до велосипеда, до підсідного, ну, під сідушку, так сказати. То потім продемонструю пізніше. Так, тут поставлю просто заглушки пластмасові, такі є. І буде все добре. По розмірах. Значить, ще одне уточню. Оці перемички, їх 4, як бачимо, да? І тут ще буде п'яті йти. Але вони будуть, ну, по розміру якраз, по розміру до ось 17 сантиметрів, отут, отсюди до кінця. І ці от будуть тут приварені. Отак от. Тож 17 сантиметрів. Отак. Для чого це потрібно? Щоб закривалось, зашивалось повністю. Платформа буде точно з фанери, я знаю. Боковини я ще не вирішив, але буде обшиватися аж сюди, сюди. І отут будуть вже ще йти перемички. І буде обшиватися. Це такі будуть як пази, колесо входитиме всередину. Висота буде 35 см. Воно буде вище колеса. Колесо всередині там буде щиток, так сказати, щоб Тут все буде зашито, тут буде як кармашики такі всередині. Наприклад, для чого мені це потрібно? У мене є човен, наприклад, да? Гумовий човен, він, значить, повністю там з веслами, з усім усім, в комплекті, в сумки. Довжина тієї сумки 90 см, десь 45-46 її ширина, висота теж около того, там щось десь 40-45. І, значить, а отут з оцього до ось цього. Тут буде отак зашито, а потім сюди зашито. Ну, тобто під саме колесо буде виріз, а тут ще кармашики. Тут ложиться ця сумка з гумовим човном. А самі, наприклад, спінінги там двохколінні або вудилища, то вони довші, ніж 90. Ну, тут сумка 90, а тут виходить від цього краю до цього, значить, 96 там з запасом. Але повністю так удилище не влазить. Ну, якщо на цей розмір, щоб не робити оцей, так сказати, карман. Да? То, щоб ті удилища влазили на метр 20, якраз ось сюди ставиться, буде метр 21. Якраз буде все як треба. Але це потім згодом все я покажу, як воно буде поетапно. Значить, зверху буду використовувати, у мене такі от є старої шафи. Такі от фанери, вони вже лаковані. 8 мм фанера. Такі, значить, це буде платформа на низ. У мене таких декілька, там скільки треба виріжеться. Потім, значить, боки там я вирішу з чого. Це все побачимо. З приводу. Так, тут фанера. Ага, отут ще не сказав, тут буде кут алюмінієвий, вже щоб полегше. Тут, наприклад, це метал. Метал, воно все ж, понятно, що чим важче, тим гірше, треба облегчувати це, так сказати, всю цю конструкцію. Тут буде оце ж, значить, тут іти ще профільна труба. І тут ітиме алюмінієвий від однієї до другої, до третьої, до четвертої, п'ятої алюмінієвий кут. Він буде з загином всередину, збоку пришиватиметься. Ну і там пришиватиметься і фанери, і то сьо. Тобто алюмінієвий кут буде набагато легше і, я думаю, простіше і зручніше. Отакі от, ага, по розміру оці у мене виходить Ось 47,7. Значить, це перемички. Ось 47. Ну і 7 мм, де-то так. Оскільки в мене ця фанера якраз таких розмірів, я під неї якраз таки зробив. Мені більше й не треба. Тобто ширини цієї достатньо. Колесо, як бачимо, буде все тут як на мазі. Поетапно далі покажу в цьому ж відео. Як я й говорив, задні я також приварив, бачимо, так? Вони на рівні з цими. Получається 5. Тут такі кармашики будуть два. Як я й казав, це все. Тут приварив, значить, використав кути ще. Ну, сварщик з мене ще той. Значить, кути використані, але все надійно тут. Так, приварено. Іде з невеликим нахилом, як бачимо. Невеличкий сюди. Тепер до велосипеда буде два таких зріза. Один, який йтиме десь так, а потім рівний, який йтиме до підсідушного цього, під сідушкою штиря цього. І все буде як надо. Тільки потім останеться зашити всю цю платформу, боки. Ось алюмінієвий кут, як бачимо. Такі, такі. Це таке з карниза, значить, буде на торці зверху фанери. Ну, в общем, далі буде. І так, черговий етап роботи: поставив на підставки такі от, щоб по горизонту якраз був цей вузик. Потім, як бачимо, вверх іде, зробив один зварювальний шов, другий, десь під 45 градусів приблизно кожен. Ця частина вийшла трошки вище і трохи йде вниз до підсідушного штока. Десь приблизно тут буде відпилюватися воно ще. Для чого потрібен такий невеличкий підйом, да, от ззаді? Коли заднє колесо буде десь там їдемо, да, і заднє колесо на пагорбі стане, а переднє колесо і колесо вузика будуть у ямках де-небудь, то щоб не касалось до цієї рами, не торкалось колесо, для цього і підвищення таке невелике. І тут зазор якби доступний, нормальний.
Так, тут обрізається. Це я так прикинув приблизно, значить, таку от деталюшку зробив. Ну, ще вона не дороблена, вона в двох позиціях тільки, так сказати, вертіння, да? Вверх-вниз. І по боках буде, вправо-вліво. Тобто, значить, отак от. І вверх-вниз. Трошки різкість не дуже. Але, ну, зрозуміло, далі покажу. Це все буде кріпитися до підсідушного цього штока. І так, черговий етап. Покрашена рама цього прицепа велосипедного. Повністю там зварено. Все таке, як надо. А ось ще деталюшки висять, ті, що, так би мовити, будуть використовуватися для сцепки якраз. Теж підфарбовані. Це все пофарбоване. Такий оце етап роботи. Тут безлад повний, оскільки залізяче всяке доставав, потім все поскладаю. Далі дивіться буде. А ось вже й готовий проект по виготовленню причепа до велосипеда. Пофарбував в зелений колір. Як бачимо, щиток такий собі з 50-ї труби каналізаційної розпустив надвоє і прикріпив два таких катафота, куди велосипед наклонений, туди й причеп. Особливості такі ось ніжки, як я і казав. Значить, 96 від цього місця сюди. Так, 48 внутрішності. У нішах по 1,21 м. Можна повноцінно вкинути вудочки, спінінги по 1,20 м. І все це тут, значить, як бачимо, да? Зашито так. Все це йде головний вузол. Бачимо, да?
Значить, як тут все іде підсідушний цей штир, він з наклоном. Тут головне оце от зробити рівно. Як бачимо, да? Оскільки при поворотах, якщо буде так же само, як це, так і це, при поворотах буде викривлювати. Тобто повертаємо, наприклад, вправо велосипедом, а його буде викривлювати навпаки. Тобто сюди, вліво. Ну, там наклон воно скомпенсує, але важливо зробити іменно так. Кріплення бачимо, на двох там все приєднано. І от я беру велосипед, куди хилим, туди і клониться. З'єднання тільки в два, так сказати, положення. Ось те, що по боках. І вверх-вниз, слідуюче. Для одноколісних велосипедів саме так робиться. Для двохколісних там іде такий собі все крутящий шарнірчик на всі сторони. Ну і, можливо, зніму, як буду їхати, але знімаю сам, штатив не взяв, зараз буде продовження. І так, круговий огляд, як бачимо, велопричепа. Як іде, як бачимо, з діаметром тут і під більші колеса, це на 26-х. Можна і під 29, я розраховував, у мене велосипед ще й на 29-х найнер є. Так що якось так. Тут кріплення, заглушки, всі ці моменти. Знизу важливо все, що там є. Ідуть проставки такі резинові, де прольоти, щоб не гуляло, не вібрірувало. Ну, само собою, грохот. Фанера шестерка, вона дає невеличкий такий грохот. Ну, якщо буде завантажено чимось, буде шуміти менше і все буде добре.
Так що якось так. Бачимо, да? Я вже знімаю і сам не бачу, що знімаю, але я надіюсь, там все видно. Так. Ну що ж, я ним то вже проїхав десь так 300-400 метрів. Але для наглядності ось вам зйомка така собі, трясеться все. От воно ззаді їде. Якщо, як бачимо, да? Трошки підстукає, треба буде убрати або шат, або, ну це я знаю, як полікувати там. Там зовсім мікрошатик. І от воно все як книжка пише. Ось кручу педалі. Трошки на горку, без проблем. Вага його десь вийшла, можливо, десь кілограм 20. Це він сам. Так, тут нерівності, так що трошки плавніше їдемо. Ну, в общем, всім все зрозуміло, так? Як воно працює. Якщо сподобалось, ставимо подобайки, підписуємося на канал. До нових відео, до зустрічі. Всім всього найкращого.